Всім учасникам сьогоднішньої прес-конференції. Я б хотів звернути увагу на два моменти. Перше – це кваліфікація дій, за які висунуто обвинувачення Юрію Гукову, який насправді, якщо ми подивимося на суть речей, був добровольцем, фактично виконував свій громадський обов'язок по захисту батьківщини, територіальної цілісності нашої держави і виконував наказ командування, наказ командира. Тому тут виникає так само перше питання щодо того, в якій зоні правової площини потрібно розглядати питання висунутого обвинувачення Юрію Гукову. Ми говоримо про те, що все це відбувалося в селищі Троїцьке. Це зона, де фактично не працювали правоохоронці. І на сьогоднішній день ми так само можемо ставити питання, наскільки якісно розслідуються всі ті правопорушення, якщо вони вважаються правопорушеннями з точки зору, будемо говорити так, ординарного права, яке сьогодні застосовується до Юрія Гукова, щодо тих злочинів, які скоювалися, продовжують чинитися на територіях, де фактично немає повної юрисдикції держави і не відбувається захист прав осіб правоохоронними органами. Так, є певні порушення з точки зору проникнення до житла особи, намагання доправити особу до Айдару, але це було, знов-таки, я повторюю, це було виконання наказу військового командування. І виникає питання, наскільки розслідується оцей зв'язок між тим, що військовослужбовець, фактичний військовослужбовець, який виконував наказ командування, і той командувач, який віддавав цей наказ. Йшлося про Мельничука, наскільки я розумію. І, відповідно, відповідальність за цей злочин абсолютно солідарно має бути покладена на нього. Він так само має відповідати або сидіти в тому ж СІЗО, де сидить зараз Юрій. Тому у мене є так само питання до прокуратури, в тому числі до військової, наскільки розслідується оцей аспект. Друге, я хотів би сказати, що ми говоримо про фактично зону сірого права, де право не здійснюється в повній мірі, і потрібно так само нашій державі на сьогоднішній день вивчити це питання, оскільки фактично всі ті, хто брав участь у захисті в якості добровольців, в якості учасників добровольчих батальйонів або тих, хто долучався до них, мабуть, навіть і волонтери можуть сюди потрапити. Фактично, майже кожному з них можна буде висувати якісь на сьогоднішній день претензії щодо правопорушень або навіть вчинення якихось злочинів, якщо ми будемо розглядати дії їх в У тому військовому конфлікті, оскільки вони брали, ми повторюємо участь, вони брали участь у військовому конфлікті. Йдеться про військовий конфлікт. Це одна з проблем, коли речі не називаються своїми іменами, коли ми про війну не говоримо, що це війна, коли ми говоримо, що це є антитерористична операція, не визначаючи абсолютно, наскільки вона відповідає визначенню цьому антитерористична операція. І, відповідно, наслідками цього є отакі трагедії, які відбуваються з поламаними долями, як ми говоримо про Юрія Гукова. Ще одне, останнє, на що я хотів би наголосити. При розмові з прокурором, ну, це абсолютно було зрозуміло, що підставою для обрання такої міри запобіжного заходу, як тримання під вартою, є тяжкість висунутого обвинувачення. Але це є один із формальних нонсенсів в цій справі, так само, з якими має справу Європейський суд з прав людини. Це абсолютно ставить поза межі особу, яка має бути вивчена і досліджена на предмет того, наскільки вона є суспільно небезпечною, наскільки вона може перешкоджати слідству, переховуватися від слідства, знищувати речові докази, як було сказано. Все це абсолютно не було взято до уваги, не було досліджено. Ми же не говоримо про те, що сам факт висунення обвинувачення в скоєнні тяжкого злочину, це 187 стаття, частина 3, не є підставою для обрання такого заходу запобіжного з точки зору Європейського суду з прав людини, без врахування інших моментів. Тому це вже є одним із порушень права. Я повторюю, що це порушення допустилася прокуратура і підтримують наші суди. Саме тому ми, Харківська правозахисна група, втручаємося в цю справу з намаганням довести, що є і працюють правильні норми права, які затверджені тим же Європейським судом, стверджені. Їх не бачить чомусь або не хоче бачити, граючи в цю гру, як сказав Євгеній Захаров, і судова гілка влади, і прокурорська. Тому ми намагаємося представити нашу позицію, вказуючи, що треба вивчати абсолютно всі аспекти і цієї справи, і бачити передовсім перед собою людину, яка є обвинуваченою на сьогоднішній день в скоєнні тяжкого злочину і яка не має знаходитися там, де вона перебуває. Ми говорили про те, що ті ж самі прокурори, які на сьогоднішній день залишаються в своїх кабінетах і займаються своїми посадовими обов'язками, можливо, повинні завдячувати саме Юрію Гукову і таким, як він, які пішли добровольцями, які піднімали прапор над Алчевськом, Я думаю, що тим прокурорам не вистачило б мужності це робити в той час. Вони це робили, і Юрій Гуков, і такі, як він. І зараз вони через те, що вони виконували свій громадянський обов'язок, вони несуть відповідальність, навіть, я так розумію, не розуміючи до кінця, за що ж вони мають нести таку тяжку кримінальну відповідальність, яку висунуто їм, підозру про яку висунуто їм прокуратурою і судами. І тому обов'язок і суспільства, і правозахисників якраз стати на захист саме таких, як Юрій Гуков.